У Дніпропетровській Я-галереї протягом трьох вечорів триває відлуння міжнародного фестивалю документального кіно про права людини «Один світ». Він в повному форматі відбувається у Чехії і вважається найбільшою творчою правозахисною подією Європи. Фестиваль пропонує партнерам з інших країн проводити у себе заходи, які знайомлять із його конкурсними творами та цікавими людьми. Таким чином і у нас побували відомі чеські правозахисники, поети та режисери.
«Феномен андеграунду» – це документальний фільм з сорока серій. Лише одну з них режисер Бжетіслав Рихлік привіз в Дніпропетровськ, щоб представити особливості саме чеського творчого підпілля. У центрі документальної розповіді – судові процеси тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року над музичними гуртами.
Film popisuje mnohdy některé neznámé okolnosti kolem toho procesu a to, jakým způsobem vlastně ten režim chtěl, jo, pardon, musíte překládat,
Великі сконструйовані процеси спеціально, і завдяки цим процесам вдалося згуртувати весь рух опору, чеський антикомуністичний рух опору.
Це і був той самий початок громадського руху, який вже не можна було зупинити – руху чеської свободи.
které se zabývaly vlastně netolerancí třeba k Ukrajině, netolerancí k hospodářským výhledům, netolerancí k lidem, jo, a tak dále, jo, ale netýkalo se to jenom obecně xenofobie, takže v tomhle smyslu, kdybych to nevěřil, tak bych to nedělal, že jo, ale já obecně točím filmy spíš o takových outsiderech a
Якби я не вірив у те, що документ може вплинути на суспільство, я би, мабуть, що не знімав такі фільми, не працював над такими проектами. Тому я в це вірю. Але більше займаюся все ж тим, що знімаю документальні фільми про якихось аутсайдерів, людей, представників так званої якоїсь непопулярної культури.
Творчий андеграунд – це показник стану здоров'я суспільства, каже режисер. Щоправда, феномен потребує подальших досліджень, чим скоріше за все й займатиметься ця група колишніх чеських дисидентів, поетів, документалістів тепер на нашій землі. Українці, за думкою Івана Мотила, поета і редактора політично-культурного журналу, дуже близькі за духом чехам. Але українські загадки існують.
Фабрика, фабрика! Фабрика!
Збірка віршів чеських поетів має назву «Брикет», і справді книга нагадує брикет вугілля. Це, за словами Івана Мотила, не випадкова схожість, а ключ до порозуміння людей. Ще одна з учасниць культурного десанту Віра Роубалова, відома колишня дисидентка єврейського походження. Багато років займається психотерапією із біженцями. Каже, у Дніпропетровську відразу завітала до центру переселенців.
Solidární. Vy se
Найбільше мене подивувала це солідарність, тому що я багато працювала у таборах для біженців і знаю, що люди там часто роблять те, що вони повинні робити. А у вас тут люди роблять те, що вони хочуть робити. Тобто я бачила цю солідарність серед молодих людей.
dělali to, co měli.
Вони цікаві всі і поодинці. Треба дивитися і чути їхні твори, дивитися і слухати їх самих. Єднає наших чеських гостей одне побажання.
Já vám přeju, aby, aby
Бажаю, щоб війна скоріше закінчилася, щоб ми, ви могли якось зберегти свою свободу.
Ірина Каблоцька, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.